Склади прикордонної академії переповнені. Майже щодня туди надходить продовольство. Таким чином небайдужі подоляни висловлюють свою підтримку тим, хто, ризикуючи власним життям, боронить державні рубежі від російської інтервенції. Чергова порція підтримки надійшла від жителів Теофіпольського району.
Ми привезли нашим прикордонникам допомогу продуктами харчування. Це саме крупи, картопля, макарони, мед і всі інші продукти, щоб допомогти нашим прикордонникам. З великою повагою відносимося і розуміємо, яка зараз складна ситуація в нас в країні. І тому ми постійно допомагаємо і будемо постійно допомагати нашим солдатам, щоб був мир та спокій на нашій землі.
Разом із продовольством прикордонники отримали й найнеобхідніше – 15 бронежилетів презентував народний депутат України Олег Лукашук.
Сегодня мы передаем 15 бронежилетов нашей Хмельницкой пограничной академии для курсантов, которые несут свою службу на границе Украины. Это не первая помощь. Мы уже передавали помощь, воду отправляли на восток Украины, продукты питания для наших солдат и офицеров, которые несут там службу. Надо, чтобы наши ребята выстояли. И мы будем делать для этого все, что от нас зависит.
Під опікою нардепа не лише солдати та офіцери. Наразі він активно допомагає переселенцям зі Сходу. Пані Олені, до прикладу, підсобив із квартирою.
Нам надали житло до кінця цього року. Особисто Олегом Григоровичем було проплачено виймання цього житла. І залишається сподіватися тільки, що найближчим часом все ж таки події на Сході оберуть зовсім інше русло і все налагодиться.
Тоді пані Олена разом із родиною планує повернутися до рідного Луганську. А поки щиро дякує подолянам за прийом.
Я коли потрапила сюди, ще зайвий раз переконалася, що дійсно Україна єдина. Схід і захід разом, і те, що, я не знаю, роблять якісь недолугі політики, намагаючись штучно, суто штучно роз'єднати Україну, то це все люди, народ, він єдиний, як би там не було. І те, як наскільки нас приязно, гостинно, по-родинному зустріли на Хмельниччині, то я особисто в цьому переконалася.
Оксана Чушкіна, Олександр Галян для інформаційного випуску.